Вітаю, друзі! Сьогодні наша мандрівка приведе нас до одного з найкрасивіших місць України – Буцького каньйону, що розташований на Черкащині. Цей природній витвір часто називають маленькою Швейцарією. Високі скелі, шум річки Гірський Тікич та кришталево чисте повітря. Це місце вражає з першого погляду. Колись тут працював один із перших в Україні водяних млинів, залишки якого і досі нагадують про минуле. А скелі каньйону – це граніти віком понад два мільярди років, які пам'ятають народження землі. Буцький каньйон – чудове місце для відпочинку, натхнення та єднання з природою. Якщо шукаєте місце, яке поєднує красу, спокій і дух пригод, Буцький каньйон стане ідеальним вибором. Не зволікайте, пакуйте рюкзаки та вирушайте назустріч дивовижам.